57 випускниками 1974 року. Класними керівниками цього випуску були Дубова Олександра Мусіївна, Зеленська Катерина Слов'янівна, а першою вчителькою Янович Ніна Тимофіївна. Дорогі друзі, дорогі випускники, ті, хто закінчили 8 класів, і з тими, хто закінчили 11 класів, запрошуємо вас прийти на сцену. Хтось, може, ще там не сильно впевнено себе відчуває. Виходьте, будь ласка. Виходьте. Виходьте. Ми хочемо з вами познайомитися. Хто ж випускники цього року? Не біда, що вас трошки. Кого як вийшло? Ну і назвіть себе.
Я щиро всіх вітаю вас. Мені дуже приємно, що моя рідна сестра повідомила, що в нас така велика традиція, надзвичайно чудова традиція зустрічі випускників. Я б, напевно, і не приїхала, бо не знала про це. Напевно, не дружній клас, хоч в нашому випуску було в моєму класі А 35 учнів, в паралельному класі 32 учні. І я не знаю, чому це так сталося, адже дуже багато залишилося в Черкаській області, безпосередньо в Винограді. І сьогодні шукала очима, тому що вчора лише приїхала, знайшла тільки трьох своїх однокласників. Ну, доля закинула мене в Житомирську область, я народилася у Винограді, закінчила школу. І, ви розумієте, я, Мерценюк Людмила Павлівна, дуже хвилююся.
Назвіть себе.
Я теж працюю педагогом уже 35 років в Брусилові, це Брусилів, Житомирська область, на педагогічній роботі. І І, напевно, стала я педагогом завдяки нашим вчителям, яке цікаве, щасливе життя було у нашій школі. Я не забуду свою першу вчительку Ніну Тимофіївну, яка з любов'ю, з теплотою, з ласкою завжди до нас приходила на уроки, завжди вчила нас добру, теплоти, любити, поважати, давала глибокі знання. Які акторські здібності вона мала, адже ми танцювали, ми співали. Ми були дуже дружніми, і я зберігаю до сьогоднішнього дня оті конвалії, які вона подарувала нам на випускний вечір. Я пригадую, звичайно, директора школи, нашу лінійку. І ось пригадую, коли він зібрав оті булки, хліб, які ми залишали під партами, він сказав: ви не знаєте, скільки це за кордоном коштує, доживете, побачите. Сьогодні я нагадую своїм учням і розповідаю про це, що да, ми не цінували, а сьогодні, подивіться, не побачите уже під партами кусочка того хліба, тому що знаємо ціну цього. Як не забути Зіну Миколаївну, яка організовувала, скільки раз ми виступали на цій сцені, і я в тому числі, з якою любов'ю вона приходила до нас, і ті піонерські збори, і комсомольські організації. І, звичайно, наш клас, наша ланка взяла участь в конкурсі журнал «Піонерія», і ми, ось 11 чоловік, їздили в табір «Молода гвардія». Скільки чудових справ! А свого класного керівника Дубову Людмилу Олексіївну, яка, напевно, привила любов мені до цього предмету хімії, Катерина Макарівна біології, і я працюю сьогодні і прищеплюю любов даю знання цим дітям. Я поважаю всіх, хто дав нам знання, глибокі знання, які любов до всього, до батьків, до великої родини. І кожного разу, повірте мені, завжди все переді мною пропливають мої щасливі роки. І наостанок, тому що дуже багато часу, напевно, ви втомилися, коли проходили у нас дуже гарний вечір, а вечорів дуже багато було, і запитували кожного із нас, ви вважаєте себе щасливим коли? Різні були відповіді, я так спонтанно сказала, напевно, я найщасливішою буду людиною тоді, коли я буду працювати вчителем. І ви знаєте, я сьогодні хочу сказати з гордістю, да, це найщасливіша, найкраща професія. І я сьогодні, практично дякую всім і особливо вам за таку цікаву зустріч. Напевно, я запропоную таку традицію і в нашому районі, щоб дійсно ось отак ми зустрічаємося, зустрічаються класи, але не настільки організовано. Спасибі вам за все.
Я Данішевська Надія. Намагалася зібрати свій клас, але, як бачите, не дуже вдалося. Ви бачите, що нас мало, але ми в тільняшках чи то в горошках.
40 років пророк Мойсей водив євреїв по пустині. 40 років ми ходили по життю.